Centurion RAAC Dingo! Ха! Промзона! І грає Йолоп 86, тобто я. Ха-ха-ха. Панцер Йолоп показує свій бій, який я ненавиджу. То, що зі мною відбулося, це прямо якесь катування. Ну нічого, ми оглядаємося, ми дивимося, ми оцінюємо ситуацію, ми зараз буде бій, зараз буде бій. Зараз ми покажемо всім, що таке. Блін, важких танків дофіга, зі мною грає якийсь пиптик, якийсь Ірак, Арак 105 Прото. Сопілка, до речі, грає на Ераці. Так, тут починається якийсь незрозумілий роз'їзд. Чотири важких танка вже передумують, змінюють свою думку, кажуть, а нам не треба важкий напрямок, пацани. Ми вирішили, поїхали туди. І я думаю, ну блін, ну куди мені поїхати, куди? Ну з важкими танками, ну це повна задниця. Ті двоє поїхали, їх там. Я не знаю, що в них там сталося тим. Ну, вони відчули свою силу, сказали, ми всіх проти семи витримаємо. Ми зараз всіх повалимо. Тут вже починає, що засвічуть легкий танк на протилежному напрямку, важкий танк на протилежному напрямку. Зрозуміло вже, що в цьому напрямку ще з цього вже нікого нема. Чому? Тому що вони засвітилися з іншого боку, там же ціла купа. Двоє чуваків на важких танках зараз всіх повалять, швидше всього. Зараз всіх покладуть. Ми приїжджаємо сюди, йдуть, нікого немає, нікого немає. Я починаю цілитися, починаю розуміти. Мені треба їхати всередину карти, але я боюся, щоб мені не прилетіло прямо зараз. Але треба їхати, тому що це біда. О, засвітиться Т-49. Я не можу зрозуміти, що з цим прицілом <laughs> робиться? Блін, мене заряджаючий цей, блін, п'яний попався. Заряджаючого качало трохи. Отакого приціл, блін, я не шарю, що за фігня, чи в мене так приціл. Так, блін, граєш, і воно ніби і знов ця сама хрінь. Мене в танку підвіска поламалася. Що за фігня, я не можу вирубати. Мені навіть сервер каже, що здихай, нічого не буде, але нічого, такий незвичайний роз'їзд. Ми тут приїхали, починаємо розбивати Калібана, Калібана розвалили, да. Їдемо, треба допомагати нашим тим безстрашним важким танкам. До речі, вони ще живі, і це їм вже прямо таки, прямо повага, що вони ще живі. Але вже одного немає, вже наші танки-сміливці, які хотіли розвалити всі 7 танків, вони вже один на тому світі, інший його доганяє. Так, ми приїжджаємо з цими пацанами, один важкий танк їде з іншого боку, не знаю, про що він думає. Так, тут я хотів поцілити РБЛД, але РБЛД не такий же, ух, у нас там Шкода Т-56 розбита, в мене знов цей приціл <laughs> дурнуватий. Що з ним робиться, неясно. Чого він так хитається? Так, я їду.
Я думаю, як виїхати, щоб не здохнути. Нас 5 проти 4, 5 проти 4. Лансенсі, лось. Лосі, олені в цій грі, це якраз нормально. Так. Давай, давай, що з цим прицілом? <laughs> Я не можу рубати. Реально там заряджаючий добре хильнув і приціл тако <laughs> скаче. О, виїжджає Еміль, от падлюка, от падлюка, ти дивись. Еміль, ти не огризайся так, а то мені страшно. Ти що? Емілька. Ну такий злий, такий злий Еміль. Не хочеш піддатися мені, не хочеш, щоб я виграв? О, виїжджає Ребельде, просто молодець, впорюється. Так, ми виїжджаємо, дивимося, Еміль їде в ту сторону, я розумію, що його треба добирати. Ох, але його добрали, поки, бляха, я думав. Так, їдемо, розбираємо Ребельде. Ребельде йде. Так, нас 5 проти 3. Але в нас дуже багато, Денис Шевчук. Так, нас, вони двоє проти п'яти, уявіть, які вони сильні. Т-49. Ну, просто титани, дивись, Ленсенсі, оцей лось показує взагалі силу. 4 проти 2, 4 проти 2. Так, але ви помітили, що немає одного танка, немає одного танка. Ох, лишаємося троє проти двох, але бачите, от Пантера друга, Джей Пантера друга стоїть і не рухається, йо-майо. Так? А я тоді ще цього не знав. Я тут починається цей рознос. Вони починають сопілку нашого Єрака, сопілку нашого розбивати. Я кажу, сопілка, тримайся, сопілка, а сопілка не живе. Я думаю, блін, нас же ж двоє, зараз мені поможуть. Зараз мені поможуть, блін, я проти двох танків, я розумію, що мені треба заїжджати, тому що зараз мене проб'ють. Мене не пробивають. Боже, як я люблю броню цього танка, я обожнюю броню. Я дивлюсь на того Джей Пантера, думаю, Джей Пантера, їдь сюди, їдь сюди. Але Джей Пантера не може поїхати туди, тому що він, блін, заснув. І я розумію, що я лишаюсь один проти двох. Один проти двох танків і доволі Т-49. Ах, блін, ви помітили, що чому я не міг поцілити? Тому що автоприціл відводив, бляха-муха. Так важко грати на цьому сенсорі. Автоприціл цілиться поперед танка. О, заїжджає Ланса Сі. Я думав про одне, а він там про... Добре, що фух, другу полагодили. Лишаюся один проти двох. Ланса Сі і Т-49. Так, виїжджаю. Треба, щоб він... А, він не пробиває мене за 60 559. Боже, Т-49 не попадає, як мені щастить. Я їду і своїм п'яним навідником вбиваємо. Залишаємося один Т-49 і я. В мене це пукавка, мені ще стріляти і стріляти, а йому я на один постріл.
На один постріл навіть бабашкою. Йо-майо, він не пробиває на 266, не пробиває мене фугасом. Так. Можемо рухатись. Тут починається хто кого, хто кого. Один на один. Один вистріл і все, я помер. А я цей сенсор, я тільки 1000 боїв на сенсорі граю, я дуже погано. А, я не попадаю, я думаю, я його проб'ю, але я його не пробив. Набій полетів трошки нижче, і я його добиваю. Yes! Yes, я це зробив! Yes, я це зробив. Блін, я це зробив. Я зробив це, блін. Я ненавиджу такі бої, в мене так серце калакало. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Я думав, що це каюк, але я це зробив. У-у-у. Centurion RAAC Dingo! <laughs> Ух, це мій найулюбленіший танк. Блін, як він мені подобається. От я кожного дня така річ. От тільки починаю грати, от такі от речі відбуваються. Просто наші спільники не встигнули здохнути швидко. <laughs> І тому така розв'язочка стала. Все, ти молодець. Йолоп панзер. Панзер Йолоп молодець. О.